Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції. Зубні щітки Простодент 25 гривень. Такий гарний в них дизайн, спокійні кольори. Є із футлярем Простодент зубні щіточки, тут вже трошки яскравіші кольори і ціна теж 25 гривень. Чашка керамічна, об'єм 340 мл, ось такі по 45 гривень. А є більшого об'єму 365 мл, теж 45 гривень. Така цікава в них ручка фігурна. Добрий день. І є в різних кольорах вони. Печиво сендвіч Суперконтік по 17 гривень. Від торгової марки Садочок Нектар 950 мл за 37 гривень. Салатник склокерамічний за 55 гривень. Діаметр 15,2, висота 6 см. Тарілка склокерамічна кругла 35 гривень, діаметр 19 см. Шампуні Head & Shoulders 150 гривень за 330 або 400 мл. Бачите, об'єм різний, а ціна однакова. Head & Shoulders Men Ultra з Old Spice теж по 150 гривень за 400 мл. Засіб для унітазу, туалетні блоки 50 грамів за 33 гривні. Цитрус, лаванда. Сарма 7 в одному, засіб мийний для посуду по 35 гривень. Сода ефект, лимон. Пухнастий нянь, порошок 2 кг 400 грамів за 100 гривень. Такі бокси із сюрпризом по 110 гривень. Ймовірні суперціни. За 25 гривень шапка в'язана. Чи є тут сканер? Давайте перевіримо. Справді 25 гривень за шапочку. Досить непогано, ще й на флісі. Навушники такі з вушками блискучими по 75 гривень. Така шапка 75 жіноча. Рукавички 55 гривень. Такі цікаві шкарпеточки веселі. Бачите, з вушками по 30 гривень. Ті різні звірятка. Такі дуже тепленькі. Я б сказала, що це як тапочки дитячі, вони ще мають такі краплинки по 75.
Привезли вже насіння. Ціни є і по 5, по 9, 15 та 25 гривень. На другу одиницю знижка 40%. Коли є ось такі акції, то вигідно брати в однаковій ціні, або хоча б приблизно в однаковій. Тому що якщо ви візьмете, наприклад, таку пачечку за 25 гривень і одну за 5 гривень, то вам ось ця піде за 2 гривні 50 копійок, а ця за повну вартість. Я порахувала за півціни, одним словом, трошки більше, ніж 2 гривні 50 копійок. Я думаю, ви зрозуміли суть мого повідомлення. Тобто вигідно брати дві пачки однакових. І якщо ви візьмете одним чеком, наприклад, дві таких, дві таких пачечки, то вам не піде ось ця одна і ось ця одна зі мінус 40. Треба окремими чеками це брати, щоб воно не поєднало, бо воно з 4 одиниць обере дві, які є дешевші по вартості. Так обирає сама система. Еспресо, чорна карта 125 гривень за 225 грамів. Овочерізка 15 гривень. Цукерки чорнослив із ядром волоського горіха. Глазуровані. Ціна 100 гривень за 250 грамів. Ви подивіться, яка краса, десерт бонжур. Я ще таких не бачила. 110 гривень за 348 грамів. Ви знаєте, навіть можна на подарунок замість цукерочків ось такий десерт. Торгова марка Конті. Подарунковий набір цукерок від Millennium, вага 143 грами, ціна 95 гривень. Так, від Любімов цукерочки 125 гривень за 208 грамів. Кетчупи від торгової марки Торчин по 27 гривень 250 грамів. До шашлику лагідний або чилі. Такі каші є з малинкою, з курагою по 6 гривень 40 грамів. Стояти. <laughs> По 45 гривень печиво. Чоко 220 грамів хіт. Цукерки желейні по 18 гривень. Є такі малинки, хто пам'ятає, такі малинки продавали поштучно. Такі желейки, хробачки по 18,80 грамів. І ведмедики желейні теж по 18 гривень за упаковку. Суміш сушеної зелені. Цибуля, кріп, петрушка 7 гривень 10 грамів. Суміш трав італійська 10 грамів за 7 гривень. І такий варіант прованська суміш теж 7 гривень.
Чи то я не бачила, чи не звертала уваги, <laughs> чи то новинка. Такі оливки зелені без кісточки 195 грамів за 35 гривень. А є ще фаршировані паприкою, теж 35 гривень. Засіб для миття дитячого посуду пухнастий нянь 500 мл за 30 гривень. Для чищення Домінік антижир 25 гривень, 7 в одному. Солар засіб антижир 500 мл за 53 гривні. Санклін засіб для видалення вапна та іржі за 68 гривень, 500 мл. Губки кухонні, хата багата, пінні 4 штуки за 20 гривень. Пакети для сміття 60 літрів 20 штук за 28 гривень. Пакети для сміття з ручками 35 літрів 25 штук за 48 гривень. Ось такі. До речі, на перший погляд виглядають досить міцні. 55 гривень 60 літрів 20 штук від Файно. І такі от супер міцні 160 літрів 10 штук за 95 гривень. Гелеві освіжувачі повітря, до речі, виглядають дуже красиво. Такі прозорі, ціна 33 гривні, 120 мл. Фейрі 1 літр за 120 гривень. 150 гривень гель для прання Грюнвальд 5 літрів. Від торгової марки Зося крем для чищення 33 гривні. Доместос 1 літр за 115 гривень. 2 на вибір. Кауфен 750 мл за 70 гривень. Супервош 4 в 1 засіб для миття підлоги 1 літр за 48 гривень. Санклін засіб для видалення плісняви та бруду 750 мл за 98. Засіб для унітазу, такі стікери чистоти 90 гривень. 6 плюс 1. Капсули для прання Зося 4 в 1, 17 штук за 120 гривень. Чисте чудо капсули 75 гривень за 10 штук, 2 в 1. Копійочки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Міс Хелен кисневий відбілювач 80 гривень 530 мл. В такій зручній баночці.
Господарське 200 грамів за 15 гривень. Мило господарське проти плям 125 грамів за 18 гривень. Є ще ось такий набір Clean and White 73 гривні. 4 штуки в упаковці. Пухнастий нянь ополіскувач для дитячого одягу 1 літр за 45 гривень. Калфен. Кондиціонер для білизни, ціна 130 гривень. Літр 800 мл. 180 гривень коштує порошок Зося 4,5 кг. Засіб від щурів та мишей 320 грамів за 18 гривень. А є ось такий варіант від мурашок 3 гривні 50 копійок. Ну прям супер-супер акція, 90% знижки. Вага 100 грамів. Також ще є пастки липучки від тарганів по 25 та 14 гривень. Губки для взуття блискавка 23 гривні. І такий варіант Велкін за 40 гривень. Рушники паперові кохавинка 28 гривень, 170 штук. Паперові носові хустинки Зева трьохшарові 10 штук 8 гривень. Вологі серветки Натурела антибактеріальні 6 гривень 15 штук та 10 гривень. Такі серветочки одношарові 200 штук за 33 гривні. Серветки паперові 150 штук за 35 гривень. Baby Zayam. 188 гривень коштує один рулон від Зева Джамбо. Паперові рушники 500 відривів. Такі рушнички за 50 гривень, один рулон трьохшарові. Вологий туалетний папір 45 гривень, 130 штук. Серветки столові Рута жовті 26 гривень, 100 штук.
А ти вже долучився до програми лояльності від Копійочка?
Підгузки трусики Little Bee 270 гривень.
Ні? Ох, тоді радимо зробити це просто зараз.
Такі варіанти. Цікаво, чи четвірка теж по акції, бо цінника акційного немає. Зараз просканую, подивимось. Теж акційна ціна 270 гривень. Ціна на даду цієї підгузки дитячі 300 гривень, 50 штук, трічка. Ось такі. По 300 гривень є ще більших розмірів.
Шістка та п'ятірка. Там чим більший розмір, тим менша кількість в упаковці. Ціна однакова 300. Huggies Classic підгузки 420 гривень. Трійка 58 штук. Є і інші розміри. Зева туалетний папір трьохшаровий, тут аж 12 штук за 280 гривень. Від Зева туалетний папір 4 рулони трьохшаровий 78 гривень, Дево по 40 гривень, 4 рулони двохшаровий. Вологі дитячі серветки 24 штуки за 15 гривень. Такі вухастий нянь за 28 гривень, 84 штуки. І Baby Zaya 48 гривень, 84 штуки. Пухнастий нянь з зволожуючим 450 мл за 30 гривень. Крем пухнастий нянь 25 гривень. Така пінка, мило пінка 2 в одному по 50 гривень, 300 мл. Виходить у вигляді квіточки. По 27 гривень шампунь, кондиціонер дитячий, каченята кря-кря 210 мл. Знижка аж 50% від вартості на масочки для обличчя гіалуронові, всього за 10 гривень. Одноразові тканинні. Від Garnier маски по 40 гривень. Ватні диски Лінеа 50 гривень 150 штук. 120 штук за 38 гривень. 44 гривні 80 штук, але знаєте що? Тут пише ще плюс 30, значить, що від Bella Cotton 110 штук за 44 гривні. 120 штук за 48 гривень.
Ні? Ох, тоді радимо зробити.
Доктор Біокон, крема для ніг, спрей для стоп, дезодорант, антиперспірант 55, крем догляд за ногами пом'якшуючий 45 і Доктор Санте 42 гривні. По суперціні годинник у вигляді яблучка і Apple. <laughs> Годинник Apple за 30 гривень. Кому? Ще й з будильником. Такий настінний, до речі, досить стильний, чорний з білим, 180 гривень.
Крема для обличчя Зая по 80 гривень з оливковою олією 88. Від Зая різноманітні засоби є по 128 гривень, гель для умивання, такий гель, а це є тонік з мануки листям. Ціна 118 гривень, підійде для жирного типу шкіри. 15 гривень універсальний крем з зеленим чаєм 44 мл. Family Doctor крем. Ціна 25 гривень 75 мл. Ви подивіться на ці красиві кремчики, вони такі милі. Ціна 15 гривень за 30 мл. Є ще з алоє, авокадо, апельсин, вітамін С. Від Біокон крем для рук. Ціна 38 гривень 90 мл. Ось ці парфумовані. Давайте просканую. Гламур. 44 гривні. І крем для рук. Така витончена баночка в нього. Із дозатором іде 275 мл за 75 гривень. Доктор Санте крем для рук СОС відновлення 58 гривень. Такі алої або авокадо за 75. Крем для обличчя Beauty Derm 90 гривень. Крем для обличчя козяче молоко 200 мл за 70 гривень. Дуже багато акцій на парфумерію. BS по 155 гривень 75 мл. Ось такі. По 90 гривень 50 мл. І по 170 гривень 75 мл. Жіночі аромати. Є ще інші. По 180 гривень 50 мл. Як бачите, є асортимент досить великий. З чоловічих не такий великий вибір акційних пропозицій. Ля Ріва 385 гривень. Такий варіант теж Ля Ріва Red Line 40, не 40, 90 мл 420 гривень. Такі теж 420. Подивіться, яка тут красота. <laughs> Дуже миле, дуже гарно. Це є масло для губ котик по 40 гривень. Дуже гарненькі котики.
Тіні для повік по 18 гривень. BB крем для обличчя 50 гривень. Знижка аж 50% від вартості. За 50 гривень новинка щітка для чищення косметичних пензликів. Є в різних кольорах. Кулмен 3 в 1, ціна 68 гривень, 400 мл. Шкарпетки чоловічі махрові за 25 гривень. Діскріт прокладки щоденні 100 штук 155 гривень. Натурела 100 гривень 52 штуки. 78 гривень. Ось такі від Bella 60 штук. Два варіанти. Діскріт 20 штук за 40 гривень. По 45 гривень серветки паперові Baby Zaya 150 штук. Schwarzkopf Gliss шампунь 400 мл за 140 гривень, спрей 165 гривень. Від Garnier Fructis шампунь 400 мл 123 гривні. Є декілька на вибір. І ополіскувач для волосся 95 гривень за 200 мл. Натуреле шампунь для усіх типів волосся 500 мл 55 гривень. Ще є ось такі ополіскувачі від Gliss по 110 гривень. Шампунь, бачите, є різні серії. Від Kalos Кератин шампунь для волосся 1 літр за 128 гривень. Сухі шампуні Шаума по 113 гривень 150 мл.
А ти вже долучився до програми лояльності від гривні на бонусний рахунок з кожної покупки.
70 гривень лаки для волосся Taft Power.
Використовуй свої бонуси на наступні покупки.
І є по 160 гривень мус для волосся Taft.
Завітай у Копійочка.
Фарба для волосся Garnier Color Naturals 90 гривень. Кольори на вибір. Фарба для волосся Avena 70 гривень. Теж є різні кольори. Багато товарів зі суперцінами. Браш для волосся 300 гривень. Такий. 64,90 цей дозатор для мила 500 мл. Термощітка 125 гривень. 225 гривень фен для просушування волосся. Такий обігрівач. Так, ціна. Нема ціни. Нема ціни, але що ми можемо просканувати? Давайте проскануємо. 200 гривень коштує такий обігрівач.
Щипці утюжок за 55 гривень. Ще щось є із декоративної косметики. Ага, це пошкоджена упаковка 100 гривень. Труси жіночі всього по 35 гривень за одну пару. Є такі полосаті, а є однотонні.